Кишенькові злодії у Рівному ледь не на кожному кроці. Крадуть мобільні телефони, гаманці та інші цінні речі не лише на вулицях чи на ринку, а й в громадському транспорті. Стала жертвою кишенькового крадія й працівниця першого місцевого Алла Сєрова. Жінка розповідає, сталася ця неприємна зустріч в тролейбусі.
Після роботи добиралася додому, сіла в тролейбус, тролейбус був переповнений. І зразу замітила, що якийсь мужчина штовхається якось там. Я подумала на те, що час пік, дуже багато людей, штовханина і, так як це звичайно, зазвичай буває. Потім, коли я вже вийшла з тролейбуса, я зауважила, що у мене розстібнутий рюкзачок. Я подивилася туди, гаманця вже не було.
Жінка розповідає, не втрачаючи часу, відразу стала наздоганяти тролейбус. Вона була впевнена, що вкрали гаманець саме там.
Ми наздогнали цей тролейбус, заблокували двері в тролейбусі. Я зразу знайшла цього чоловіка, попросила, щоб він мені віддав гаманця, але він заперечував. Він заперечував до останнього, доки я не викликала поліцію. Я потім викликала поліцію, і він уже, можна сказати, злякався. І він мені прямо вже шепнув, сказав, що там під сидінням заберіть. Тут люди розступилися, і справді він під сидінням лежав мій гаманець.
Алла Сєрова розповідає, відразу перевірила вміст свого гаманця. Всі гроші були на місці. Жінка впевнена, крадій просто не встиг нічого забрати. Коли двері тролейбуса відчинились на зупинці, злодій відразу втік. Піймати кишенькового злодія нелегко, кажуть у поліції.
Вже з початку 2019 року у поліції Рівненської області зареєстрували 33 кишенькові крадіжки, що в порівнянні з минулим роком 29. А такий вид злочину розкривати досить важко, і ця складність полягає саме у зібранні доказової бази. Простими словами, аби довести вину у суді, поліцейським варто впіймати зловмисника безпосередньо під час скоєння злочину.
Поки потерпіла сторона вирішить звернутися до поліції, злочинець уже тікає, додають у профільному управлінні.
Трапляється, коли є і очевидці цього злочину, але вони чомусь бояться звертатися і до навіть потерпілого і сказати: ось у вас там витягнули ваші якісь речі. В таких випадках правоохоронці радять одразу повідомляти про крадіжку водія транспортного засобу, аби той зупинився і не відкривав двері, допоки не розберуться сторони.
Свої речі тепер Алла Сєрова в громадському транспорті з поля зору не випускає. Каже, уважність – це те, що може допомогти вберегтися від таких крадіжок. Це ж радить й іншим, щоб не стати жертвою кишенькового крадія. Лідія Снарська, Олександр Бойко. Новини Рівного.